Місто в руїнах та беззупинні штурми російської піхоти. На Бахмутському напрямку танкісти впритул нищать росіян, які намагаються відтіснити наших оборонців із панівних висот навколо Часового Яру. Напередодні бійці 17-ї танкової Криворізької бригади знищили російську піхоту, яка проривалась вклинитись у нашу лінію оборони. В Богданівці росіяни шукають слабкі місця, також сунуть на Іванівське. Репортаж знімальної групи кореспондентки ТСН Маргарити Потапової. Дивіться далі.
Побиті будинки, вигорілі квартири, порожні вулиці. Часів Яр в минулому 12-тисячне місто нині перетворюється в руїни. Окупанти за 5 кілометрів звідси намагаються сунути на Богданівку та на Іванівське. Танкісти виїздять на позиції. Зараз танкісти 17-ї танкової бригади приїхали працювати з закритих вогневих позицій на цій Т-64. Машина хоч і старенька та вправна, надійна і працюватиме по оркам також ефективно.
Роботи зараз дуже багато, робота щільна, працюємо як і вдень, так і вночі. Русня лізе, шукає наші слабкі місця, але ми не даємо їй пролізти, знайти нашу, так сказати, бреш, слабкі місця, ми їх щимимо всіми силами.
Перед роботою бійці ретельно маскують сліди від панцирника. Ворожі розвідувальні дрони без зупину кружляють у небі на Бахмутському напрямку.
На напрямку Бахмуту літають зала, літають орлани. Вони спостерігають за нами, ми маскуємося, маскуємо техніку, не виходимо на відкриті місця, щоб не показувати, де ми знаходимося. Стараємося уникати більш відкритих місць, для того, щоб ворог не побачив наше розташування.
Осколково-фугасні снаряди летять в бік позицій російських військ. 28-річний командир бойової машини Рустам свій старенький панцирник хвалить за витривалість та прохідність.
Я уже третий год с ней и дуже довольный на ней. И даже пересаживаться там на другие машины какие-то, 72-ки или леопарды, или там еще что-то непонятно. Не планирую пока, в дальнейшем будет видно.
Аби панцирники працювали вправно і були завжди на поготові виїздити на підмогу нашій піхоті, бійці при мінусовій температурі частіше прогрівають їх та переміщують броню, аби гусениця не примерзала до ґрунту. І саме вони напередодні змогли зупинити російський штурм на Бахмутському напрямку.
На 700 метрів в посадці була піхота, вона там засіла. Так, вони штурмували, зайшли в посадку, вклинилися між нашими підрозділами. Виїхав мій командир взводу на 64-ці на 700 метрів і знищив ворога, і так втримали цю посадку.
Про наміри росіян відтіснити українські війська від панівних висот поблизу Часового Яру відповідають важким калібром.
Думаю, буде все добре, ми отримаємо цей напрямок і покажемо свою силу. Бо ми ж козаки.
З Бахмутського напрямку Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.